Сидять вдома, так вони навіть гроші не тратять. Навіть для бізнесу погано, розумієте? А так підуть хоч якісь гроші зароблять, потратять, податки заплатять, і це буде більше користі. А з Т Ц К просто хай все по закону робить. У них же ж виходить корупція в даному випадку. Ними движить мотивація. Наприклад, на мене дивляться двадцять тисяч гривень, ходить по вулиці. А якщо ти занесеш їм, ну, наприклад, ех, попав там в Т Ц К, хочеш вийти, щось хочеш домовитися, ну тобі п'ятерку зарядять, чи тройку там, ну хто як. Якщо щось порішати, якісь документи, ну сразу ще більший прайс буде. Виїхати з України в одну сторону, ще там сума. Ну це ж не безплатно все, ви ж розумієте, якби. От і інтерес. Я просто не розумію, чого ви Т Ц К захищаєте. Може, ви в Т Ц К працюєте? Або ви, не знаю, в ботофірмі працюєте.